Привіт усім! Це відео про практичність, зручність та надійність. Це відео про наші нові тактичні рюкзаки Ranger. З вами компанія ukrarmor і я той самий Микола, що відповідає на ваші повідомлення та розмовляє з вами по телефону. Як ми всі дізнались, у дві тисячі двадцять другому році з рюкзаками ходять не тільки діти до школи, а й серйозні дядьки виконують бойові задачі. Тож тепер такі рюкзаки є і у нас. Що вам потрібно знати про наш новий рюкзак Ranger? Це надкрутий рюкзак на сорок літрів, тобто зовсім не маленький. Його ще називають штурмовий або триденним. Він використовується піхотою та спеціальними підрозділами для задач, які можуть тривати близько трьох днів. В нього базово поміщається їжа і вода на три дні, запасний комплект форми, засоби для чищення зброї, особисті речі і все те, що може бути необхідним бійцю того чи іншого підрозділу. Звичайно, його ще можна використовувати як повсякденний і буденний рюкзак, але то вже зовсім інша історія. Чим же він краще за всі інші? CORDURA тисяча. Та сама водостійка кордура, що не горить, не рветься, її не видно в приборах нічного бачення. Більшість виробників економлять на матеріалах, намагаючись зробити ціну дешевшою. Ми ж пішли іншим шляхом. Зробили рюкзак з найкрутішого і найміцнішого нейлонового матеріалу, до того ж прошили все армованими нитками, що не рвуться при намоканні. До речі, в Україні рюкзаки з цією кордурою робимо тільки ми. А у всьому світі є відомий американський виробник п'ять одинадцять. Я думаю, ви чули про нього. Будьмо чесні, прототип цього рюкзака взяли саме в них. Навіть покажемо декілька фото з їх сайту, нам не соромно. Ось, ось, ось і ось. Не знаю, це плюс чи мінус, але ми зробили точно такий же рюкзак, як в одного із найкрутіших світових брендів по тій же технології, з тієї ж тканини, але в рази дешевший. До того ж, рюкзак від бренду п'ять одинадцять потрібно чекати в Україні мінімум декілька місяців. Тому хто шукав рюкзак п'ять одинадцять, вам до нас. Але давайте далі про наші рюкзаки. Вони у нас в п'яти базових кольорах. Піксель, мультикам, койот, олива і чорний. Перейдемо далі до наступних завдань. В ньому приховано більше дванадцяти кишень та відсіків, напевно, під все, що вам буде потрібно. І ще додатково ми додали декілька прихованих кишень. Вони настільки приховані, що я навіть не знаю, розповідати вам про них чи ні. Тут є кишені для будь-чого. Для додаткової амуніції, аптечок, ножів, рацій, гідратора, сухпайків, змінного одягу, взуття. Навіть є спеціальна кишеня для окулярів. До речі, всередині цієї кишені ми зробили спеціальну підкладку із дуже м'якого матеріалу, щоб ваші окуляри не подряпались і завжди були чисті. Одна із прихованих кишень знаходиться у вас прямо біля потилиці. Туди ви можете скласти всі найважливіші речі та бути впевненими, що вони залишаться у безпеці. Не забули ми про отвір для трубки гідратора. Тепер ви можете пити воду на ходу, не дістаючи її з рюкзака. Попереду знаходяться дві адмінкишені – велика та маленька. В одну ви можете скинути всі ваші документи, а в іншу всі ваші гаджети, техніку та записники. Там є спеціальний карман для телефону, рації, мультитулу, планшету тощо. Всередині рюкзака є як сітчасті кармани для одягу, так і кармани закритого типу для всякого дріб'язку. Так як рюкзак триденний, то звичайно, що потрібно ці три дні на чомусь спати. Тому знизу знаходяться ремені для каремату чи спальника. Ми розуміємо, що не всі ми не завжди знадобляться ці ремені, тож за необхідності ви можете їх від'єднати. До речі, ось так виглядає рюкзак з карематом. Ніби круто. Давайте трохи розповімо і про комфорт, бо цей рюкзак був розроблений не тільки з огляду практичності, а й комфорту і можливості носити його в звичайному житті. Наш рюкзак має широкі та м'які плечові ремені. Вони ну дуже м'які та забезпечують комфорт під час довгого носіння. Навіть при максимальному заповненні рюкзака вага його не відчувається повною мірою завдяки широким плечовим ременям та пом'якшуючим вставкам, що запобігають натиранню. Між основними ременями ми додали додатковий нагрудний та поясний ремінь. Вони призначені для того, щоб переносити вагу рюкзака з плечей і спини на груди та стегна, цим же допомагаючи довше і зручніше носити його безперервно. Ходять чутки, що так його можна носити три дні не знімаючи. На спинці рюкзака розміщені чотири великі демпферні пом'якшуючі вставки. Ось вони. Їх основна задача – це зберегти вашу спину здоровою. Навіть коли у вас рюкзак максимально наповнений, вони підлаштовуються під анатомію вашої спини і допомагають їй витримувати навантаження. Також рюкзак оснащений системою вентиляції, яка забезпечує належну циркуляцію повітря, яка робить носіння рюкзака більш комфортним і приємним. А знизу кожного з карманів є стічні отвори. Це на випадок, якщо у вас щось пролється чи ви випадково відкриєте його під час дощу. До речі, якщо вже говоримо про дощ, то кордура, звісно, захистить вміст рюкзака під час невеликого дощу чи то вологої погоди, але на всяк випадок в комплекті ми ще додали повноцінний дощовик. Тому якщо ви потрапили в серйозну зливу, одягайте дощовик і будьте впевнені, що весь вміст рюкзака залишається сухим. Звісно ж, рюкзак обшитий стропами MOLLE. По боках, спереду, згори і навіть знизу. Ми знаємо, як ви любите носити все з собою і поважаємо це, тому беріть якомога більше карабінів і MOLLE сумісного спорядження. І конструюйте з рюкзака Ranger все, що вам завгодно. Чіпляйте шолом, рукавички, турнікети, палатки. MOLLE витримають, а ви будете задоволені. Звичайно, рюкзак буде не завжди заповнений, тому по боках розташовані стягувальні ремені. Вони дозволяють відрегулювати розмір рюкзака в залежності від того, наскільки сильно завантажений рюкзак. Послабте ремені, коли в рюкзаку багато спорядження, і навпаки, затягніть, коли спорядження мало. Ну, ніби непоганий рюкзак у нас вийшов. Я впевнений, що точно забув про щось розповісти, тому запитуйте в коментарях, а я на все відповім. Бережіть себе та обирайте лише якісну амуніцію. З вами був ukrarmor. Слава Україні!